Наш університет намагається бути максимально відкритим до потреб різних студентів. Для цього ми намагаємося знаходити різні можливості стипендійної підтримки. Є чимало людей у цілому світі, які зацікавлені допомагати молодим талановитим людям у здійсненні ними вищих студій. Частина цих жертводавців готова підтримувати людей за їхні успіхи у навчанні. Для інших важливим є соціальне становище молодої людини. І, відповідно, люди, які перебувають в скрутному матеріальному становищі, чи люди, які є сиротами чи напівсиротами, мають можливість здобути стипендію у нашому університеті. Окрім того, існує ціла практика так званих робочих стипендій, коли різні наші відділи, скажімо, організовуючи конференції чи якісь інші події в університеті, залучають бажаючих студентів до праці під час цих заходів, і таким чином молоді люди отримують можливість для компенсації частини своєї оплати за навчання. Я вважаю, що важливою перевагою наших студентів є той факт, що вони отримують не лише професійні знання у своїй ділянці, а мають змогу здобути цілий ряд інших навичок і компетенцій під час навчання в університеті, які, до речі, важливі не лише на ринку праці, але також у студентському житті чи, наприклад, в їхньому бажанні проходити різні програми в Україні чи за кордоном в так званих громадянських організаціях. Насамперед я маю на увазі навики комунікації, навики роботи в команді, навики бюджетування, навики менеджменту. Іншими словами, чимало навиків, які дозволяють молодій людині бути гнучкою у своєму середовищі, змінювати середовища, бути лідером, встановлювати стандарти, заохочувати людей до нових проєктів, нових ініціатив, висловлювати нові ідеї, гуртувати своїх одногрупників чи своїх колег навколо цих ідей.